Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу коротенько з вами пробігтися по широколистих гортензіях, макрофілах, як вони виглядають, які у мене є. Зробити такий коротенький огляд. Фіолетовий сорт. Назви не знаю. Може бути як рожевий, так фіолетовий, ось такий бусковий і до чорнильного. Пелюстки без зубчиків. Сорт неремонтантний. Ось такий компактний сорт. Листя таке жирне. Листочки є різного розміру, і ось такі не дуже великі, і на молодих пагонах більші. Зимує добре під укриттям. Може бути як рожевий, так і фіолетовий. Після дощу фіолетова гортензія трішки розвалилася, але у неї була така досить висока обрізка, аж сюди. Всередині видно, що кущ старий, в цьому році буду омоложувати. Дав мало молодого приросту, буквально декілька гілочок. Це не дуже добре, тому що треба, щоб гілки були різного віку. І молоденькі, і трішки старші. Цвіте гарно, пишно, ось такий гарний кущ, але трішки потрібно підв'язати. І з нижчою обрізкою кущ не розвалюється. Ось так виглядає, коли цвіте червона широколиста ремонтантна. Назви сорту не знаю. Цвіте на усіх пагонах. Ось молодий пагін іде від землі, закінчується квіткою. Старий пагін.
Теж цвіте. Ось так виглядає квітка за розміром. Це ще вона не повністю розпустилася на молодих пагонах. І ось така на старих. На старих квіточка менша. Лист округлий, темний, зубатий, жирний. Вона невисока, так сантиметрів 60, червона. Якщо підкислювати, ось такий колір буде. Навіть ще темніший. В цьому році не підкислювала, це залишилось з минулого року. Така красуня. Пелюстки мають зубчики, досить великі. Не можу. Ось такі. Не маленькі, великі. Дуже красивий сорт. Висаджувати потрібно у напівтінь. Синя гортензія. Сорту не знаю. Ось такого синього кольору. В цьому році не підкислювала. Все забарвлення залишилось з минулого року. Цвіте на минулорічних пагонах. Три бруньки зверху. Всі цвітуть. Шапочки ось такі невеликі на старих пагонах. На молодих пагонах шапочки великі. Але їх в цьому році немає. Кущ розвалюється, потребує підв'язки. Зимує добре під укриттям. Лист ось такий, зеленого кольору, не блискучий. Синя гортензія.
Широколиста гортензія Блаумайзе. Вона рожева, але при підкисленні стає ось така насичено синього кольору. Може бути з фіолетовими відтінками. Також тут на кущику є квіточка з таким забарвленням. У неї серединка ось така, з такими маленькими квіточками, голубесенькими, дуже красивими і ніжними. І по краях ось такі стерильні квіточки. Лист округлий, із зубчиками, жирний, такий красивий. Не потребує підв'язки, гарно тримає форму. Сорт не ремонтантний, але є гілочки, які цвітуть і на цьогорічних пагонах. Тому сказати важко. І в насичено рожевому, і в синьому кольорі виглядає дуже гарно, компактно. Ось такий красивий сорт. А так виглядає Блаумайзе, коли вже починають розпускатися ось ці маленькі квіточки всередині, такі красиві. Не фокусує ближче камера, але це видно. Дуже красивий, форму тримає, підв'язки не потребує, ще раз повторюсь. Цвіте досить довго. Блаумайзе. Ось так виглядає моя білосніжка наречена, втікачка. Цвіте уже, напевно, 3 тижні. Я її обрізала, тому що брала гілочки, щоб розмножити. І вже відростають нові гілки.
Такі великі. Мені ось такий компактний кущик подобається більше. Щоб він був дуже розлогий, я не буду допускати, буду приблизно тримати в ось такій формі. Тут біля входу у будинок місце для нього підходяще, дощ на нього не падає, тому це місце для нього, для цієї красуні білосніжки. Ось така вона не повністю біленька, білосніжна, білосніжна, вона з рожевим відтінком. У мене, не знаю, чи у всіх так. Така красуня. Квіточки всередині ніжно-ніжно теж рожеві. Досить великі. Три пелюстки, чотири пелюстки. Ось така красуня. А ось так виглядає повторне цвітіння у серпні. Сьогодні у нас 6 серпня. Наречена втікачка білосніжка. Маленькі квіточки ще не розпустилися всередині. Цвітіння не таке пишне, як перше, але вона цвіте. Можливо, цвіте мало тому, що я брала гілочки для розмноження. Гортензія ампельна, широколиста, зимує у мене в горщику у підвалі. На вулиці боюся, що не виживе, тому і не висаджую. Але в ґрунті вона не буде так красиво дивитися, як у кашпо, тому що вона ампельна. В ґрунті гілочки будуть валятися на землі. Ось так виглядає Європа, коли цвіте. Таке у неї велике суцвіття. Декотре вже починає відцвітати, змінює колір. Має зубчики на пелюстках. В минулому році цих зубчиків не було, в цьому році є. На вулиці жарко і вже трішки починає підв'ядати.
Листя велике, красиве, жирне, має зуби, як у пили. Пагони виростають потужні із землі. Старі пагони, котрі цвіли, можна обрізати на 4-5 бруньок і 3 верхні будуть цвісти. Такий гарний кущ, змінює колір, підв'язки не потребує. У нас були вітри, то кущик гарно тримає себе, не розвалився, він не підв'язаний. Ось такий красивий сорт Європа. В цьому році не підкислювала, тому він такий різнокольоровий. Є і фіолетовий відтінок, і рожевий. Така Європа. Ось такі у мене є гортензії. Всім гарного дня. До зустрічі!